Мене потайки забрали і засудили до долі гіршої за смерть, жити в палаці з гарячим фейрі. Yes! Нарешті мені не треба утримувати свою нікчемну родину. Ой, тобто ні! Поверніть мене назад до бідності! Я сильна, незалежна і не потребую допомоги. Алло, а де мій новий гарний одяг та тепла їжа? Мені лише 19, а йому 500. Я знаю, що це виглядає як грумінг, але ж він назвав мене своєю обраною. Я ще ніколи не вчилась читати. Я з бідної родини, яка ледь виживала в лісі. І ніхто не матиме влади наді мною, навіть букви. Хоч це і мало ускладнити моє випробування, але я надзвичайно хороша у ліжку. Моє фінальне завдання полягало в тому, щоб вбити трьох невинних дітей. Слава Богу, я думала, що це буде щось важке, типу емпатії, дракони, але тут ми швиденько впораємось. Я сиділа тут, у цьому шикарному маєтку, і думала про свою родину, що помирає з голоду. Десь хвилину або, може, трохи більше. Але коли він сказав, що він проклятий фейрі, все, про що я могла думати, це був той чарівний член.